Збірна України, здається, знайшла місце для матчів плей-офф кваліфікації. Фонсека заявив про намір замінити Сергія Реброва, а Шовковський вперше прокоментував свою відставку. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі «Футбол України». Ми сьогодні до вас традиційно з порцією усього найбільш важливого та основного, що за останню добу відбулося у нашому футболі. Маємо багато цікавих тем, тож давайте переходити, власне, до випуску, а ви ж тим часом натисніть, будь ласка, на вподобайку та підтримайте, власне, цю роботу. Дякую, погнали!
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми з Олександра Шовковського, який вперше після своєї відставки вийшов у медіа та прокоментував цю подію. Він зробив допис на своїй сторінці у Facebook. Колишній наставник «Динамо» був небагатослівним і залишив лише цитату Ернеста Хемінгуея. «Найскладніший урок, який мені довелося засвоїти, будучи дорослим, це невблаганна потреба продовжувати йти далі, незалежно від того, наскільки зруйнованим я почуваюся всередині». Втім, що цікаво, буквально за кілька хвилин цей допис зник із його сторінки. Чому саме так сталося, поки невідомо. Додамо, що із жодним медіа після інформації про своє звільнення колишній тренер киян не спілкувався. Нагадаємо, що власне відставка його відбулася одразу після поразки у четвер в матчі проти Омонії після Сашо «Динамо» у статусі ВО прийняв Ігор Костюк. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже 2 роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у 50 тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. На черзі у нас клубний рейтинг УЄФА. Після чергового євровікенду «Шахтар», що логічно, пішов вгору, а от «Динамо», на жаль, продовжує своє падіння. Так, після оновлення рейтингу найвищу позицію серед українських команд у таблиці УЄФА очікувано посідає «Шахтар». Вони зуміли піднятися одразу на 4 сходинки та ділять 48-му позицію зі Славією, Брагою, Загребським «Динамо» та Зальцбургом. «Динамо» після поразки на Кіпрі свої позиції погіршили на 5 сходинок і зараз вони 114-ті. Щодо інших команд, то «Зоря» перебуває на 145-й позиції, Дніпро-1, який вже давно припинив існування, 161-й, а місця із 305 по 309 зайняли Ворскла, Полісся, Олександрія, Кривбас та Колос. Додамо, що успіхи «Шахтаря» у так званій чемпіонській гілці кваліфікації можуть подарувати їм навіть пряму путівку до основного етапу Ліги чемпіонів. Але для цього потрібно, щоб склалося дуже багато пазликів, тож до цієї теми, напевно, варто повертатися вже ближче до весни.
Ну а далі поговоримо про національну збірну України і, власне, де ж команда Сергія Реброва буде грати матчі плей-офф кваліфікації на чемпіонат світу. Як ви знаєте, Польща для нас не варіант і, схоже, в уаф вже мають доволі цікаве рішення. Про це напередодні сповістив портал Sport.ua. За їх даними, у пріоритетів уаф наразі Іспанія. Щоправда, мова йде про півфінальний поєдинок зі Швецією. Але з великою долею ймовірності в Іспанії команда Реброва буде грати обидва своїх матчі кваліфаю. Наразі керівники нашого футболу розглядають три міста, втім, які саме не повідомляється. Вивчають дуже багато аспектів, кожен із яких буде впливати на підсумковий вибір. Тут і умови оренди стадіонів, і логістика, і умови, в яких команді Реброва доведеться готуватися і безпосередньо дислокуватися під час підготовчого збору та у період, сподіваємося, між півфінальними та фінальними матчами. За наявною інформацією, конкретика у цьому питанні повинна з'явитися у середині грудня. Ми ж іще раз нагадаємо, 26 числа у нас гра проти команди Швеції, а потенційний фінал належить грати 31-го. Україна в обох матчах буде господарем. Ну а далі розберемо найцікавішу, напевно, тему сьогоднішнього дня. Колишній наставник Шахтаря і нинішній тренер Ліона Паулу Фонсека заявив, що одного дня хотів би очолити національну збірну України. Отож, у коментарі для сайту «Трибуна» Фонсека відверто заявив наступне. «Я маю зізнатися, існувала можливість мого повернення в Україну, але на той момент я був пов'язаний контрактом і це було неможливо. Втім, я вірю, що у майбутньому це станеться. У мене є бажання знову працювати в Україні. Це те, що живе у моїй голові – Шахтар або збірна України. У збірній я хотів би допомогти українському футболу розвиватися. У вас так багато талановитих футболістів. Думаю, що можна покращити якість українських гравців і допомогти їм рости по-іншому». Про це розповів 52-річний португалець напередодні, водночас віддавши належне і нинішньому наставнику нашої команди Сергієві Реброву. Ребров неймовірний тренер, він мені дуже подобається, але одного дня він втомиться працювати у національній команді і захоче повернутися у клубний футбол. Зараз закликаємо вас залишити у коментарях свою думку, як вам такий варіант на посаду головного тренера нашої команди, чи можете уявити собі там саме Паулу? Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Тем багато, тож не соромтесь, залітайте і коментуйте їх. Там же під низом кнопочка вподобайки, поставте її, будь ласка, це дуже важливо для того, аби розігнати цю роботу. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.